Майстрині жіночого клубу «Відрада» знову вражають своєю творчістю та допомагають Зе Ес У. Цього разу вони організували виставку ярмарок під назвою «Таланти твої, Вороніж». Тут як декоративно-ужиткове мистецтво, так і смачна різноманітна випічка. Свої вироби майстрині вклали всю душу. Галина Ворона вміє шити, вишивати, в'язати гачком. Зараз вона дивувала своїми ляльками.
Ці вироби, які зроблені, значить, з різного матеріалу, по-різному вони всі робляться. В общем, техніка виконання у всіх різна. Дуже цікава оця остання моя робота, така дівчинка, яку можна садити де завгодно, і скарбничка. Є дуже цікаві вироби, хочу показати. Значить, скарбничка, але можна сюди чай купити розсипний, кофе і запакувати, і повернути, і буде у вас такий подарунок. Роблю те, що є під руками. Якщо чогось не вистачає, тоді тормозиться робота трошки, поки підберу.
Роботи, якими зустрічає виставка, авторства Галини Сидоренко. Вона членкиня жіночого клубу «Відрада». Галина Миколаївна вишиває багато років. Кількість її виробів незліченна. Роботи неодноразово виставлялись у Воронежі, Шостці, Кролевці.
Вишиваю ще з дитинства, і це ще від мами. От, а так уже ж дуже багато стала займатися, як уже ж вийшла на пенсію. Люблю все. От. І рушники люблю я вишивати. Ось вишив, а воно ж виходить таке вже гарненьке. Хочеться скоріше, скоріше, щоб побачити вже кінцевий результат.
Амігурумі, в'язані гачком м'які іграшки, презентувала юна учасниця виставки Анастасія Вареник. Сама дівчинка не була присутня на відкритті. Про її вироби розповіла мама Ганна.
Це котик і зайчик. Ну, це ті, що я сюди принесла. Вдома теж ще є. Займається вона плетінням іграшок, ну, років два, мабуть. Зараз їй тринадцять. Років два. Я їй не допомагаю. Вона сама знаходить в інтернеті, як робити. От така в неї є посидючість, є натхнення, і я нею дуже пишаюся.
Привітали з відкриттям виставки всіх присутніх гостей, представників влади Шостки та району.
Дійсно, воно всі ці вироби, всі ці чудові, просто, ну я б сказала, такі неперевершені, кожний по-своєму виріб, вони пронизані якимось теплом, якимось світлом. І ми розуміємо, що у цьому виробі кожна майстриня, вона вклала часточку своєї душі.
Хочу подякувати всім організаторам за цю виставку, за те, що не забуваємо ми всі наших захисників і завдячуючи їм, ми збираємося. Дякую вам за те, що збор організували. Ми допоможемо нашим захисникам цим заходом.
Дякуємо вам, що ви це робите. Дякуємо, що ви це організовуєте. Це дійсно Відволікає, відволікає і надає, надихає на те, що ми повинні працювати, повинні вкладати свою душу і обов'язково буде перемога.
Дай Боже, щоб ви ще процвітали і радували нас.
Загалом у виставці взяли участь одинадцять майстринь.
З ким би ми не говорили про рукоділля, кожен розповідає свою історію і свою мотивацію. Але всі говорять одне: коли на душі тяжко, коли не полишають тривожні думки, берешся за рукоділля, рахуєш хрестики, чи бісеринки, чи петельки, і все наче упорядковується і стає на свої місця. Так що займатися рукоділлям корисно для здоров'я. Рекомендуємо.
Вироби й смаколики користувались неабияким попитом у відвідувачів виставки. У кінці заходу справжнім сюрпризом для всіх стало музичне привітання від художнього керівника Воронізького будинку культури Юрія Корнієнка.
У ту кобзелю я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.